На цьому місці ще сьогодні вранці був гараж. Зараз він перетворився на груду каміння. А це вирва після ракетного удару. Але головне, що мешканці двох домівок, в яких проживає сім'я з трьома дітьми, живі. І це диво, говорить хазяїн цього дому Іван.
Коли прилетіла ракета, батько пішов закривати ворота, жінка присіла, а мама відкинула ворота до сусідів. Маму посікло осколками, її забрали до лікарні, батько теж поїхав до лікарні, жінка не чує на одне вухо, теж поїхала до лікарні промивати і щось там робити.
На щастя, дітей вчора залишили у другої бабусі, розповідає Іван. Збиралися сьогодні забрати, але зараз жити в цих будівлях небезпечно, да й даху над головою майже немає.
Тут нема цієї оселі гараж, нема криші, нема меблів, холодильник розірвало, вхідні двері порозривало, дитяче ліжко теж посікло осколками дуже сильно, нема вікон, нема дверей.
Постраждали ще декілька домівок. Павло Вікторович розповідає, рік тому вже під час війни побудував підземне сховище.
Пішли з дому, жінка ззаді дала батарейку, чай.
Саме воно й врятувало життя йому та його дітям.
Ми бігом з дітьми отак от забігаємо в підвал, до середини ступеньок тільки успіли добігти, і нас волною туди скинуло вниз. Діти попадали, все, верещать, кричать, плачуть. Ну, ось так, вийшов з підвала, тут опять ці свисти ракет. Я кричу жінки, вона залишилася в домі. Вона мовчить, я не знаю, опять в підвал. Ну, ось так от. Потім вийшов, дивлюся, сусіди тут були от возле машини. Тут просто якийсь ужас.
На щастя, ніхто з сім'ї Павла Вікторовича серйозно фізично не постраждав, але навряд чи хтось зможе забути пережитий жах. І ще довго про цей день будуть нагадувати руйнування.
Всі вікна у мене, криша, дах, весь майже забор по кругу, гараж, ну, повністю ці стіни вони всі полопалися. Даху теж в гаражі немає. Одні ворота, другі ворота. Ну і там меблі трохи, от то, що осколками побило.
Книги, дитячі іграшки, меблі – все, що колись забезпечувало затишок, зараз або згоріло, або зруйновано і вибуховою хвилею винесено на вулицю. Під ворожий ракетний удар потрапило і одно з автопідприємств Одеської області. Троє водіїв поранені, згоріло вщент 15 фур з олією, медом та іншими товарами. Це трапилося на початку робочого дня. Деякі водії вже виїхали з підприємства, деякі готувалися до рейсу. В цей час ворог наніс ракетний удар. Дивлячись на наслідки вибуху, розумієш, що відсутність загиблих – це щастя. Троє водіїв отримали травми, розповів директор компанії.
Мы занимаемся контейнерными перевезениями и Була порядка 50 машин. Якісь водії встигли виїхати. А зараз 15 машин знищені вщент, 3 пострадавші, дуже, дуже пострадавші.
Деякі контейнери були заповнені соняшниковою олією, яка спалахнула від ракетного удару. Постраждало біля 30 контейнерів, у тому числі з медом. Мирний вантаж, по якому вдарив ворог. Рятівники, які прибули на місце, боролися з вогнем та ліквідували наслідки пожежі.
Було задіяно 47 рятувальників, 13 одиниць техніки і пожежа була достатньо швидко ліквідована. Складнощі, мабуть, все-таки більше в морально і психологічному стані, розуміючи, що сьогодні масована атака по Україні і працюючи, треба розуміти про те, що може бути повторна повітряна тривога і треба відходити в безпечні місця.
Директор компанії говорить, приблизний збиток не менш ніж 3 мільйони доларів. Але це не зупинить працівників підприємства працювати заради перемоги.
Нашу волю ніхто не зломить, і ми далі будемо приближати нашу перемогу. Наше підприємство дуже много допомагає нашим Збройним силам, ну а зараз ми будемо допомагати ще більше.
Всього від ракетної атаки по Одещині постраждали семеро людей. Двоє з них шпиталізовані в одну з одеських лікарень.
Було доставлено пацієнти цивільні з місця прильоту. Двоє пацієнтів були госпіталізовані. Наслідки мінно-вибухової травми, осколкові поранення м'яких частин, переломи кінцівок. Стан середньої важкості, угрози для життя на даний момент у них нема. Получають всю необхідну допомогу в рамках протоколів, які затверджені у нас. Це середнього віку від 30 до 55.
У зв'язку з ранковим обстрілом в Одесі, як і в більшості областей України, фіксуються перебої з енергопостачанням і, як наслідок, в деяких районах міста з водою.